Бережуть, наче державну таємницю, Немовицька сільська рада приховує від журналістів, скільки витрачає на заробітну плату сільського голови. Завершують достроково. На Рівненщині можуть достроково завершити опалювальний сезон. Від чого це залежить?
I T V. Новини.
Добрий вечір. Засекречені та таємничі – мова про зарплати керівників Немовицької громади. Наприкінці лютого цього року в соцмережах оприлюднили інформацію щодо доходів голови тамтешньої сільської ради, його заступників та секретаря. Ми вирішили перевірити, чи відповідає інформація дійсності, однак виявилося, зробити це не так і легко, адже дані вирішили від нас приховати. Чому статки сільського голови охороняють наче державну таємницю, в сюжеті наших журналістів.
Заробляють чимало, а от говорити про це зовсім не хочуть, адже це нібито може становити пряму загрозу їхньому життю та здоров'ю. Мова про чиновників Немовицької громади. Ще наприкінці лютого у соцмережах з'явився допис, у якому йшлося, що за дві тисячі двадцять другий рік голова тамтешньої ради отримав понад чотириста сорок тисяч гривень зарплати, що майже на сто тисяч більше, ніж, наприклад, міський голова Полтави. При тому, що різниця у розмірі бюджету обласного центру та села в Сарненському районі просто вражаюча.
Голова Трохимець Олександр за рік чотириста сорок три тисячі п'ятсот вісімдесят шість гривень, в середньому тридцять шість тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять гривень в місяць, оклад п'ятнадцять тисяч гривень. Усе, що вище – премії та надбавки. Бюджет Немовицької Т Г в даний період склав сто сім мільйонів гривень. Для порівняння, міський голова Полтави, міста з бюджетом чотири мільярди сімсот мільйонів, отримав за рік триста п'ятдесят дві тисячі гривень.
Висловити свою думку з цього приводу ми попросили сільського голову Немовичів. Зустрітися із нами, аби прокоментувати ситуацію на камеру, він навідріз відмовився. Разом із тим у телефонній розмові зазначив, що інформація в дописі неправдива. А щоб дізнатися правду, порадив звернутися до сайту НАЗК.
Сто відсотків, що не так.
Почути.
Але ви можете зайти на сайт НАЗК і подивитися мою декларацію.
Ну, ми хотіли би ваш е, коментар безпосередньо.
Це вона. Я сьогодні їду в, ком... в відрядження.
А дивіться, ми вже безпосередньо в приміщенні сільської ради, тому можемо підійти до вас буквально п'ять хвилин вашого часу, аби коментар отримати.
Я вам кажу, просто я вас спрямував заходити на сайт НАЗК Там вся інформація, можете її оприлюднити навіть, я не проти.
Ходить.
Щоправда, дані сайту НАЗК, які нам дозволив оприлюднити Немовицький сільський голова, лише підтвердили інформацію з допису Telegram-каналу. Адже цифри у ньому та у останній поданій сільським головою декларації збігаються цілком та повністю. І оскільки Олександр Трохимець свою зарплату коментувати не захотів, ми вирішили запитати, що про ситуацію, яка склалася, думають мешканці громади. Адже саме з їхніх податків усе це і фінансується. Люди, побоюючись, що їхні коментарі матимуть для них негативні наслідки, попросили не показувати їхніх облич. Та попри це все ж висловили свою думку, зокрема щодо зарплат.
Я думаю, що в війну, в час війни такі зарплати не повинні. Всього нашого.
А ще щодо репутації, яку за свою каденцію заробив сільський голова.
Ну, то, от, щоб ви зрозуміли, що тут вам, ну, тільки будуть погане говорити. Я так думаю, моя думка. Вам треба проїхати кругом і тоді щось.
Він сам не з Немовича, з Тинного, у нас три села ходить Немовича, з Штини. Ну, я його страшенно не люблю. Нічого не буду казати.
Ну, по селу можуть багато чого наговорити. То хіба що кожному слуху вірить, то можна людину так опоганити, що...
Ну і, власне, щодо того, як він керує в громаді. До слова, за їхніми словами, справляється він із цим не на відмінно.
Хотілося б, щоб і дороги були кращі, але ж зараз, ну що ж ти, зараз війна йде. Зараз не до дорог, зараз треба допомагати туди. А як він допомагає, я ж не знаю.
Після цього усього ми вирішили вивчити ситуацію із зарплатами та загалом розподілом бюджету у Немовицькій громаді детальніше. Тож відправили їм на електронну пошту запит на інформацію. Зокрема, просили повідомити розміри бюджету Немовицької громади у дві тисячі двадцять третьому році, зарплат та премій працівників апарату, а також суми коштів, виділені на капітальні видатки та на допомогу Збройним силам. І тут, власне, розпочалося найцікавіше. Спочатку їм не підійшов спосіб оформлення запиту, потім відповідь таки надали, але не повну. Тож ми надіслали повторний запит і зрештою через декілька десятків днів від початку нашого листування вони таки відповіли на всі запитання. Але й тут не обійшлося без нюансів, адже Немовицька сільська рада вирішила, що оприлюднення щомісячного доходу керівників громади може призвести до катастрофічних наслідків.
Надання запитуваної вами інформації щодо доходу голови, заступника голови, начальників відділів Немовицької сільської ради із зазначенням інформації за кожний місяць по кожній особі передбачає надання персональних даних посадових осіб, що займають відповідні посади, що може становити пряму загрозу їх життю та здоров'ю в зв'язку із високою ймовірністю вчинення відносно них кримінальних правопорушень у випадку загрози тимчасової окупації.
До слова, оприлюднення зарплатних відомостей працівників відділу освіти, культури, молоді та спорту, на думку працівників Немовицької сільської ради, ніякої загрози не становлять, бо ж їх нам надали і при цьому попросили відшкодувати витрати на копіювання та роздруківку цих документів. І це враховуючи той факт, що усі копії були надіслані не в друкованому, а в електронному вигляді. У підсумку в усій цій історії залишається чимало питань. Та головне із них, чому зарплати керівників Немовицької громади намагаються заховати за сімома замками, неначе ця інформація із грифом «секретно».
І телеканал ITV media group неодмінно знайде на нього відповідь, адже відповідно до вимог законодавства зарплати чиновників повинні бути публічними. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
З дня на день цьогоріч опалювальний сезон в Україні може завершитися на місяць раніше, ніж зазвичай. Така інформація нещодавно з'явилася в інформаційному просторі. Чи завершить опалювальний сезон на Рівненщині достроково, розповість наша Софія Капінос.
Завершити достроково. З року в рік опалювальний сезон в Україні завершується у середині квітня. Втім, цьогоріч, як заявив голова правління «Нафтогазу України» Олексій Чернишов, це станеться значно раніше.
Зазвичай опалювальний сезон закінчується п'ятнадцятого квітня, але цього року, зважаючи на плюсову температуру, це відбудеться наприкінці березня. Україна спокійно пережила зиму. Ми засвоїли уроки дві тисячі двадцять другого року, коли восени зазнали масованих атак з боку Росії і підготувалися. Наша енергосистема дуже надійна, але це не означає, що росіяни не намагалися атакувати нашу інфраструктуру щодня.
Та чи на Рівненщині опалювальний сезон двадцять третього — двадцять четвертого років завершиться наприкінці березня, достеменно невідомо. За словами заступника директора департаменту Ж К Г ОДА Валерія Гуза, усе залежить від погодних умов.
Є урядова постанова Кабінету міністрів, яка каже, що пункт восьмий правил надання послуги з постачання теплової енергії. Якщо три дні підряд температура плюс вісім і більше, то опалення орган місцевого самоврядування має право зупинити. Перед початком, якщо плюс три і нижче або менше, то тоді треба починати. Ось така умова.
Валерій Гуз додає, рішення про завершення опалювального сезону кожна громада ухвалює самостійно. Нині ж подачу тепла частково припинили лише дві громади області.
Це не, не диктує ні уряд, ні інший центральний орган виконавчої, виключно орган місцевого самоврядування. На сьогодні вже дві територіальні громади, це Корецька міська і Крупецька сільська, прийняли рішення про, призуп-, про зупинення опалення теплової енергії в зв'язку з погодніми умовами та й весняними канікули. Ну, звичайно, якщо дітей у школі нема, то для кого палити?
За словами виконуючого обов'язки міського голови та секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, про точні дати завершення опалювального періоду у місті поки що також сказати не можуть.
Ну, перш за все, ми маємо дивитись по погоді, має бути нічна температура більше трьох днів, там плюс вісім градусів. Якщо це буде відбуватися, дійсно не буде тоді потреби в опаленні. Це чиста, ну, чітка статистика інших міст так само і взагалі в цілому Україні. Це буде розпорядження про, наприклад, є розпорядження по включенню теплоносія, так само є по відключенню теплоносія, оскільки в нас вже прийшла весна.
А ось у ТОВ «Рівне теплоенерго» прогнозують, що завершення опалювального сезону і дійсно може бути вже з першого квітня. Далі ж кажуть, усе залежатиме від температури повітря.
Ми чекаємо розпорядження місцевої влади. Нас повідомлять листом, коли нам закінчувати опалювальний сезон.
Олексій Кривошеєв підсумовує, цей сезон у порівнянні із попередніми роками минув добре.
Була дуже маленька кількість аварійних ситуацій, таких глобальних поривів, де приходилось нам зупиняти подачу тепла. Це наслідок того, що було якісно проведено підготовку до опалювального сезону, проведення гідровипробування і так далі. От ми відремонтували ті проблемні ділянки, через що поривів було значно менше, ніж в минулому році, позаминулому році і так далі.
Та попри це у ТОВ «Рівнетеплоенерго» зазначають, що через війну боржників у них побільшало. Наголошують, рано чи пізно платити все ж доведеться. Софія Капінос, Лілія Мазур та Олег Шаламай. Телеканал ITV media group.
Учора на лінію сто два звернувся чоловік, який повідомив про порушення П Д Р водієм маршрутки. Він надав патрульним відеофіксацію самої події та письмове пояснення. Водій маршрутки із пасажирами в салоні перетнув суцільну смугу та рухався по зустрічній. Патрульні швидко розшукали порушника та винесли на нього постанову. Керуйте відповідально. Трагічна випадковість. двадцять п'ятого березня у селі Терешів на Млинівщині рятувальники дістали з колодязя тіло п'ятдесятишестирічного місцевого жителя, який зник у п'ятницю, двадцять другого березня. Востаннє його бачили у той же ж вечір, а потім він ніби крізь землю провалився. Тож його рідні розпочали пошуки. Вони тривали три дні, в результаті чоловіка знайшли уже мертвим. Наша Ірина Жуковська виїжджала на місце, поспілкувалася із друзями померлого та його односельцями. Вона і продовжить.
Його шукали з п'ятниці і навіть не підозрювали, що він зовсім поруч. У понеділок, двадцять п'ятого березня, у селі Терешів трапилась жахлива ситуація, яка сколихнула усю округу. На дні колодязя на подвір'ї свого брата жінка виявила його тіло. Відомо, що чоловік зник іще увечері двадцять другого березня. Після того, як його сестра не змогла із ним сконтактувати, одразу почала пошуки. Через кілька днів вирішила заглянути у колодязь, на дні якого і виявила свого брата.
А його знайшли як? Я був вдома, бо я не можу ходити. Лежав, прийшла сестра його, та й питає, чи не було Петра. Я казав, що не було. Він ще був у мене в п'ятницю приходив.
Угу.
О, не було. Кажу, що шукайте його, бо там криниця така, ну, низенька.
Угу.
Ну, низенька це от. Кажу, може, де він крутив воду, а може, де пішов до людей. І вона пішла, взяла, я їй дав фонарик, вона посвітила, якась лашина там.
Угу.
От. І ми пішли туди, і то його зачепили багром. Витягнули, ну як підтягнули, тільки побачили, що людина, да й все.
Угу.
І приїхала М Ч С, поліція, та й витягнули його, да й все.
Опісля жахливої знахідки сестра п'ятдесятишестирічного чоловіка викликала рятувальників, оскільки самотужки витягнути його тіло було неможливо.
двадцять п'ятого березня близько чотирнадцятої години в приватному господарстві села Терешів Млинівської територіальної громади чоловік впав у колодязь. Надзвичайники за допомогою спецзасобів дістали тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Усі обставини трагічного випадку встановлюють працівники поліції.
Новина про те, що чоловік втопився у власному колодязі, шокувала усе село Терешів.
Ходила сестра, шукала його. Ну і десь якось побачили, що відро в колодязі там. Да й давай шукати, да й знайшли його там.
У селі про чоловіка відгукуються тільки позитивно, розповідають, був роботячим, безвідмовним та надзвичайно добрим.
Ми дружили. Ой. Хороша людина була, всім допомагав, добрачий такий був.
Вреда він нікому не робив, це точно. Допомагав, як попросиш, допоможе. Невідказний був чоловік.
Відомо, що п'ятдесятишестирічний чоловік був найменшим у сім'ї. Нині у нього лишились дві сестри, яких він дуже любив.
Доброю людиною був, слухняний був, слухав всіх. О, і люди його поважали, і він людей. Ну, добрий був, добрий. Ну, сестри є. Одна в Луцьку, а друга тут живе, в Терешеві. О, допомагав сестрам, о, і любив сестер. Добрий, добрий був, нема що сказати.
Як розповіли у поліції Рівненщини, на тілі чоловіка не виявили слідів насильницької смерті. Відтак є всі причини вважати цей прикрий випадок нещасним. Та все ж розслідування триває. Ірина Жуковська, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщину надійшло медобладнання, що збереже від ампутації, про благодійний ярмарок у Рівненській філармонії та про те, чому у лісах Рівненщини значно зросла кількість диких тварин, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Честь, мужність, закон. Сьогодні в Україні відзначають День Національної гвардії. Подарунок, що врятував життя. Неймовірна історія порятунку військовослужбовця з Рівного. До Дня Національної гвардії України у Рівненському будинку культури відбулися урочистості. Військових нагороджували почесними грамотами та відзнаками за захист нашої держави. Також зі святом нацгвардійців привітав керівник міста та передав військовим автомобіль. Урочистість відвідала і наша Ірина Грабчак.
Сьогодні, двадцять шостого березня, в Україні відзначають День Національної гвардії. Наші військовослужбовці стоять на охороні важливих державних об'єктів, забезпечують громадську безпеку та порядок, а також в умовах повномасштабної війни оборонять цілісність та незалежність нашої держави.
Період з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року по двохтисячний рік також існував такий підрозділ, як Національна гвардія. У дві тисячному році було відповідно розформовано і на базі Національної гвардії був створений підрозділ внутрішніх військ. Далі, відповідно, у зв'язку із певними якби, змінами і також з необхідністю на базі внутрішніх військ у дві тисячі чотирнадцятому році був, була створена Національна гвардія України.
З нагоди десятої річниці створення Нацгвардії у Рівненському будинку культури відбулися урочистості. Військових нагороджували почесними грамотами та відзнаками за захист нашої держави. Більшість із захисників, котрі отримали нагороди, тільки нещодавно повернулися із гарячих точок на ротацію.
Ми були на виконанні бойових завдань в Донецькій області, а саме напрямок, де була Авдіївка, Авдіївський напрямок, Мар'їнський напрямок. Сьогодні наших бійців нагороджували почесними грамотами, медалями, а також іншими цінними подарунками. Всіх людей, які того дійсно заслуговують, всім потрібно подякувати і привітати всіх зі святом.
Привітати зі святом наших захисників прийшов і виконуючий обов'язків міського голови Віктор Шакирзян. За гідну службу та захист нашої держави очільник міста передав нацгвардійцям автомобіль.
То я думаю, що їм треба завжди дякувати, і є така можливість приїхати завжди привітати особисто. Сьогодні цей приклад того, що з наших фондів ми передали автомобіль, є потреба, безпосередньо ми її закриваємо. Тобто, чи це міська рада, чи це безпосередньо цей фонд, чи це будь-хто, але безпосередньо хочемо закривати і допомагати, поки не переможемо.
Працівники телеканалу ITV media group також приєднуються до привітань і дякують кожному нацгвардійцеві за захист та нелегку щоденну працю. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Спортивна командна гра, яка асоціюється зі Сполученими Штатами Америки, зараз активно розвивається на Рівненщині. Йдеться про бейсбол. Сьогодні у Рівному провели ігри відкритого кубку серед юнаків та дівчат. Більше про подію та яке майбутнє у цього спорту в нашій області дивіться далі.
Командний спорт, який багато у кого асоціюється з Америкою, нині набирає популярність на Рівненщині. Мова йде про бейсбол. У Рівному провели ігри відкритого кубку міської територіальної громади серед юнаків та дівчат дві тисячі тринадцятого року народження. Серед учасників турніру була і Марія, яка розповіла, що бейсбол їй подобається і що вона хоче із ним пов'язати своє життя.
Ну, я е, займалася пе- в першому класі е, і е, не поч- е, закінчила, але потім пішла в четвертому. Ну, тому що він захоплюючий, цікавий, в нього грають багато е, країн. І я люблю відбивати, кидати, ловити м'ячик.
За словами голови громадської спілки Федерації бейсболу та софтболу Андрія Судомака, Рівненщина має сильних спортсменів та є конкурентноспроможною у бейсболі, якщо порівнювати з іншими областями.
Ми робимо свою роботу, ми тратимо свій час, здоров'я, ми тренуємо дітей точно так само, як всі остальні тренери, і повага до остальних тренерів так само. Але софтбол у нас номер один в Рівненській області. Ми триста очок балів занесли, це саме більше, бо ми перші в Україні по рейтингу. Бейсбол у нас на четвертому місці по рейтингу в Україні, це двісті сорок очок. А якщо взяти федерацію бейсбола і софтбола, то ми принесли п'ятсот сорок очок загалом, а найближчі переслідувачі двісті дев'яносто тільки.
Та наразі головною проблемою є відсутність поля для тренувань. Тому спортсмени готуються до змагань на необлаштованому майданчику поблизу «Хіміка», що на Ювілейному.
За стільки років існування чемпіони Європи в нас були, майстри спорту міжнародного класу. У нас до сих пір нема свого стадіону. І я думаю, що при новій владі, яка прийшла зараз, вона працює над цим, і, можливо, ця точка зрушиться з місця. І нарешті бейсбол і футбол будуть мати свої, як інші види спорту ігрові, будуть мати свої ігрові поля для того, щоб розвивати свої види спорту.
Турнір провели, щоб вшанувати пам'ять Героя України Назара Небожинського, який загинув на Чернігівському напрямку тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Він з одинадцяти років займався бейсболом, а пізніше сам навчав дітей спорту. Перший тренер військового Андрій Малиновський згадує його як активного хлопця, що завжди йшов уперед.
Юнак, який запам'ятався, закарбувався в серці, який дійсно, прийшовши таким самим хлопчиком, як ці дітки, зараз ви бачили на цьому турнірі, був впевнений, цілеспрямований і завжди досягав своєї мети, яку він собі ставив на всіх змаганнях.
Бейсбол лише починає активно розвиватися на Рівненщині та загалом в Україні. Але дивлячись на молоді обличчя, майбутнє у цього спорту однозначно є. Софія Капінос, Станіслав Мокляк та Богдан Корб'як. Телеканал ITV media group.
Подарунок трирічного малюка врятував військовослужбовця. Нещодавно у Рівному в рамках благодійної акції «Коробка тепла» школярі та вихованці дитячих садочків збирали на передову і передавали допомогу. Попередньо їх діти наповнювали найнеобхіднішим для наших військових речами. Так от один із подарунків у коробці і врятував життя захисника. Більше про цю зворушливу історію розповість наша Софія Капінос.
Дитяча турбота врятувала від поранення. Це Микола, тридцятисемирічний рівнянин та військовослужбовець сто десятої бригади імені генерала Безручка. З початку повномасштабного вторгнення без військового досвіду чоловік добровольцем вступив до лав Збройних сил. Згодом виконував бойові завдання у найгарячіших точках на Донеччині. Там одного дня отримав поранення. Тепер проходить реабілітацію. Розповідає, від критичних наслідків врятував павербанк, який йому подарував трирічний малюк. Сьогодні, аби познайомитися із малечею та його батьками, Микола завітав на свято весни у садочок «Вишенька» за числом сімнадцять.
Попав павербанк, ми були на позиції. Я з собою взяв для того, щоб підтримати тепловізор в робочому стані. Був скид з ВОГа і було поранення. І просто осколок попав іменно в павербанк мені. О. Ну і більше, як то кажуть, зберіг ногу, чим, <laughs> чим було те ще поранення. Медики сказали, що повезло, бо якраз було біля коліна, о, що, каже, міг попасти просто там в чашечку, там, чи було б більше поранення таке, більш серйозніше. А так, кажу, повезло.
Маленький ангел-охоронець військового трирічний Сергійко. Хлопчик разом із батьками переїхав з Харкова до Рівного ще два роки тому через постійні обстріли з боку ворога. Відтоді у нашому місті разом з мамою і татом постійно допомагають Збройним силам. Батьки малечі Анна та Сергій кажуть, коли почули, що павербанк врятував захисника, не могли стримати сліз. Пригадують, з якими емоціями та захопленням Сергійко збирав ці пакунки.
Повербанки. У нас просто їх вдома багато після того, як вимкали світло. І я дивлюсь, ну вони, в принципі, в гарному стані. І я кажу, давай покладемо хлопцям. Ну, воно пригодиться, в принципі, на нулю.
Ми збирали бокси пластмасові під музику, щоб йому було веселіше і щоб ми могли цю енергію свою передати військовим. Тащили звідти на санках, ну, бо були важкі вони дуже. І він хотів це збирати. Ми взагалі керуємося тим, що треба бути добрішим, і в нас не взялася жадність чотири павербанка віддати. Ми з чистою душею це робили, і тут ми знаємо, що його забрали, що він в потрібному місці.
Да, взагалі без всякого. Що він за... що він попав туди, куди треба.
Так, в мене, я не знаю, і радість, і сльози, і все було.
Анна та Сергій додають, захисникам разом із сином допомагають вже не вперше. Та навіть у такому юному віці Сергійко розуміє, що їм потрібна допомога.
По факту, так.
Він завжди нас питає, які це військові, типу, наші.
Так, да. Дивіться, дуже багато друзів військових, які приїжджають в Рівне до мене, там в нього є товариш Антон, то він просто танчики, машинки, все для нього, все, я не знаю, як він це може купити там на передовій лінії, але воно все до нього приїжджає, там це від Антона, прапор від Антона, ще щось від Антона, і тому він вже до військових відноситься більш-менш як до друзів.
За словами директорки закладу дошкільної освіти номер сімнадцять Ірини Кухарчук, їхні вихованці разом із батьками та працівниками садочку допомагають війську постійно. Тоді у рамках акції «Коробка тепла для захисника» участь взяли ледь не усі.
Чим ці коробки були для нас близькі, що вони були адресні, тобто для кожного захисника йшла коробка. Намагалися, звичайно, де наші рівненські хлопці воюють. Наш садок теж чималу кількість зібрав, сто, сто навіть з лишком.
Пані Ірина додає, ця зворушлива історія вкотре довела, що роблять це не дарма. Відтак сьогодні запросили військовослужбовця, аби віддячити йому за його роботу та захист.
І ми вигадали таку пригоду, що ми хотіли, він хотів подякувати діткам. Ми не знали, як це зробити, і ось почалися весняні свята, не дивлячись на ці тривоги, не дивлячись на це, дітям потрібен позитив, вони не повинні рости в цьому всьому, цих тривогах. І ми вирішили його запросити на свято весни. І от у нас зараз така задумка, що замість весни зайде цей Микола, поділиться своїм враженням. Ми ще підготували подарунки для його побратимів, бо він, на жаль, все-таки отримав поранення і зараз проходить таку тривалу реабілітацію.
У садочку розповідають, на минулих благодійних акціях зупинятися не планують. Робитимуть усе для того, аби підтримувати наших воїнів і надалі та наближати перемогу. Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.